My name is Bond. James Bond.
Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячується серу Шону Коннері, найкращому Бонду ever. Отже, скажу я вам, ніколи не була шанувальницею творчості е, Ієна Флемінга. Проте дуже любила завжди фільми про Бонда, дивилась їх як е, таку собі казку, прекрасну, яскраву, неповторну, з великою кількістю спецефектів. Але якось вглиб історії про Бондіану мене, так би мовити, не тягнуло, не заносило. І, власне, я не бачила спеціально фільми шістдесятих, сімдесятих років, в яких грав Шон Коннері, поки в якийсь певний момент мене це не зацікавило, і я не подивилася, з чого ж усе починалось. І, насправді, мене зацікавив культурний феномен Бондіани. І сьогодні, ви знаєте, що от зовсім нещодавно помер сер Шон Коннері, світла йому пам'ять, прекрасний, чудовий, неперевершений актор, один із моїх найулюбленіших акторів. Особливо я люблю його роботи як в Бондіані, так і у фільмі «Ім'я Троянди», «Ім'я Рози», як в нас перекладено цю книгу українською. І, власне, мені захотілося записати ось таке відео, триб'ют, щоб вшанувати пам'ять великого актора і щоб згадати, що ж таке ця Бондіана, з чого починалося. А Бондіана починалася з книжок із автора Айана Флемінга або Ієна Флемінга, чи ще його називають Ян Флемінг. Хто такий Ян Ієн Флемінг? Це е, письменник британського походження, який е, походив, власне, із дуже заможної аристократичної родини. Його мама навіть перебувала в певній спорідненості, сім'я його матері із кимось там давніми ще королівськими родинами. І, власне, це людина, яка вигадала Бонда. Він дуже багато рис своїх власних особистих передав літературному герою. Що ж саме він передав? Він передав такий свій зовнішній лоск і е, <laughs> також любов до жінок.
елегантність, британську цю от стриманість, певну, певний снобізм, тому що Флемінг належав до вищих, до вищого класу британського суспільства. І також е, досвід роботи. Флемінг деякий час під час Другої світової війни працював е, у спеціальній секретній розвідній службі військово-морської розвідки, британської розвідки. І проте він був таким кабінетним працівником, ніколи не бував на полі бою, і... але займався секретними якимись розвідувальними операціями. І ось цей досвід спілкування з секретними агентами, з якимись там шпигунами, ризикованими чоловіками і, власне, підштовхнуло його до ідеї написання романів про Джеймса Бонда. Власне, як це відбувалося? Після війни він через наполягання матері почав працювати у газеті і Sunday Times, по-моєму, і дуже йому там не подобалось. Він взагалі був такою натурою досить песимістичною, депресивною, і робота в цій газеті, оце от нудне, нудне життя, йому хотілося більше якогось ризику, адреналіну, можливо, яскравих моментів, вражень. От, і через деякий час він переїжджає на Ямайку, і там, там в нього був маєток, і, власне, там починає писати свої романи. І перший роман в нього вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, якщо я не помиляюся. Власне, через дев'ять років поставили перший фільм. І відразу уже, як згадують його знайомі, друзі, там родичі, я дивилась біографічний фільм про Флемінга, відразу він, коли писав, мав на меті уже і екранізацію, якусь таку, якось собі вже цей е, візуальний ряд в голові прокручував. І е, перша книга «Казино Рояль», вона називається, перша книга стала, ну, можна сказати, що її з одного боку полюбила публіка, я скажу чому, з іншого боку не полюбили і страшенно критикували літературознавці, літературні критики. Ну, власне, за що могла полюбити публіка? Джеймс Бонд, непереможний герой, який любить, якщо ви нічого не знаєте про Джеймс Бонда, Джеймса Бонда і нічого не читали про нього, наприклад, то от в книзі дуже багато такого, він любить гарно вдягатися. От, наприклад, коли я читала «Діаманти назавжди», це Один із романів, небагатьох романів, виданих українською мовою видавництвом «Богдан». От тут досить детально описується, що він поклав до своєї валізи, коли збирався у подорож до Сполучених Штатів Америки. Скільки сорочок, які вони були, якої якості, яка білизна, які речі, який в нього був портсигар. Знову ж таки, детально, він дуже любить красиве життя, він любить гарно попоїсти. Він тут через кожні дві-три сторінки приймає ванну чи миється в душі і йде і смачно їсть у якомусь ресторані, чи йде до казино, чи ще до якогось шикарного такого красивого місця. Він тут ще й на пароплаві зі своєю коханою Тіфані пливе, і там теж шикарний такий пароплав, каюти, все на світі. Тобто любить дуже він гарно попоїсти, і це Ян Флемінг описує, і навіть своїй коханій, зараз я візьму окуляри, щоб це прочитати, коли вона його запитує, ця Тіфані, а що ж, власне, яку жінку ти вважаєш гідною стати твоєю дружиною, так, як ідеальна жінка для тебе? Він каже, жінка, ну крім всього іншого, яка вміє готувати соус бернез. І ось тут на обкладинці, на другій обкладинці, е- намальовано, що ж це за соус бернез, власне, і з чого він складається. Це французький яєчно-масляний соус, який виготовляють із розтопленого вершкового масла, яєчних жовтків і так далі. Тобто досить цікаво, що видавництво «Богдан» так от підготувалося, показало нам деталі. Отже, він любить смачно поїсти. І ось всі ці деталі, пригадуємо, що романи е, з'являються в Великобританії після війни, коли Британія в такому страшному теж становищі знаходиться, люди голодують, люди позбавлені якихось мінімальних речей, у них там все йшло по талончиках, да, таких картках, там одяг вони могли купити, там дуже обмежену кількість за цими талончиками, а, їжу, там все, всього обмаль. І коли люди читають про шикарне життя цього супермена, цього Джеймса Бонда, звісно, що це якось трошечки спрацьовує як така пігулка заспокійлива, як такий невеличкий наркотик, коли можна в кінці тяжкого робочого дня прийти додому, трошки розслабитись, почитати про красиве життя цікавого, красивого чоловіка.
Його пригоди, його одяг, його там всі ці прикольні штуки, технічні засоби, які він використовує під час виконання своїх завдань. І це якось от розважить і відволіче такий своєрідний ескапізм від тяжкого повсякденного життя. Отже, а що ж не сподобалось літературній критиці? І чому були досить розгромні такі статті у тогочасних газетах? Ну, не сподобався сам Бонд. Його називали снобом, його називали брутальним, жінки так і стрибають до нього в ліжко. Він ніколи не проявляє своїх почуттів, йому все легко вдається, він нічого не боїться. Ну, такий досить картонний, неглибокий персонаж. І оце от, якби і критикували тогочасні от газети. Власне, від Бонда ми особливого і не очікуємо. Ми звикли до цього формату, ми звикли до цього персонажу, до того, що жінки в романах про Джеймса Бонда – це просто красиві декорації у кращому випадку. От, а чому, чому ці романи із просто якогось популярного такого чтива британського п'ятдесятих-шістдесятих років, чому ж вони стали культурним феноменом? А це завдяки а, кіно, завдяки екранізаціям а, про Джеймса Бонда. І, зокрема, велику роль в цьому зіграв Шон Коннері, який став першим і таким найулюбленішим, мені здається, для багатьох шанувальників Бондіани, найулюбленішим Джеймсом Бондом. Принаймні, для мене це найкращий Бонд, класичний, ідеальний. І коли я читала книги Флемінга, і, зокрема, оцю «Діаманти назавжди», я завжди от мала вже в голові в себе картинку, я бачила Шона Коннері. І це неможливо для мене, це неможливо змінити. І е, ось я подивилася спеціально, <laughs> перечитала роман і переглянула екранізацію «Діаманти назавжди». Це екранізація тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і вона остання офіційна екранізація Бондіани, в якій з'явився Шон Коннері. Власне, як, з чого все починалося? Шон Коннері, коли його взяли на головну роль, був дуже-дуже маловідомим актором, британцем. А United Artists, які якби, ну, на, на базі цієї кіностудії створювалася Бондіана, на базі United Artists, це американська велика дуже кіностудія, кінокомпанія, вони хотіли американського актора, і продюсери, це Кабі Брокколі і Гері Зальцман, вони відстояли Шона Коннері. Мені здається, З одного боку, тому що це був невідомий нікому актор, у них був невеликий, зовсім невеличкий бюджет для першого Бонда. І, звісно, що гонорар вони Шону Коннері великий тоді, ну, і будь-якому актору на головній ролі не могли б заплатити. Проте, перший фільм «Доктор Ноу» вийшов, ну, він був популярний. Другий фільм теж вже більш-менш теж набув популярності. А от третій «Голдфінгер» просто став такою бомбою, і весь світ зафанатів від Шона Коннері і від Бондіани, власне. І Шон Коннері знявся у шести фільмах, офіційних фільмах про Джеймса Бонда, і потім він пішов. Він пішов, він, він ще раніше пішов, там на його місце взяли для одного фільму Джорджа Лезенбі, і дуже не сподобався він глядачам. А, власне, Шон Коннері повернувся в «Діаманти назавжди», повернувся, зіграв і, як він сказав, ніколи більше не повернеться, але потім в неофіційній версії Never Say Never, ніколи не говори ніколи, так він зіграв знову. Але це була неофіційна, неофіційний фільм там з іншими продюсерами. І, власне, неофіційний фільм, неофіційний фільм Бондіани, я маю на увазі. І, власне, як все починалося? Починалося з того, що е, такі були двоє, це Кабі Брокколі. Кабі Брокколі переїхав з Сполучених Штатів Америки до Великобританії, там спродюсував декілька пригодницьких кінокартин і дуже-дуже хотів продюсувати і робити Бондіану. Дуже любив романи Флемінга, але йому не вдалося з Флемінгом домовитися стосовно прав на екранізацію. І ці права були вже викуплені, ну, через деякий час Гаррі Зальцманом. І друзі їх звели, і вони вирішили об'єднатися і разом створювати фільми про Бонда. І запросили отже Шона Коннері. Досить цікаво, що Коннері для всього світу став таким уособленням справжнього британця, англійського джентльмена, хоча він був шотландцем, завжди патріотом Шотландії, і а, багато років ратував і все робив, і дуже багато коштів вкладав а, у розвиток Шотландії і у, в, в цю ідею від'єднання Шотландії від Великобританії, власне.
Така іронія долі. Шон Коннері походив з дуже бідної родини, він працював де завгодно і розвозив вантажівку, водив, розвозив молоко, і працював там навіть в трунарні, де знаходили інформацію, полірував труни, і навіть так багато роботи було, що іноді він залишався там ночувати в одній із цих трун. Досить цікава така інформація. І от він займався також бодібілдингом, і з одних джерел відомо, що начебто через отакий от конкурс з бодібілдингу його побачили кінопродюсери, а інша інформація, що він просто позував там, був моделлю і теж його помітили. Він був дуже красивий, звісно, ну, ви знаєте, що на Коннері високий, статний красень. Проте він ідеально підійшов на роль Бонда, він надав цьому персонажу своєї особливої родзинки. Оцього от неперевершеного гумору, іронії, так? Якщо ви бачили фільми з Шоном Коннері, і оці невеликі жарти, які повсякчасно перемежають е, то сексуальні сцени, то сцени е, стрілянини, бійки, там, погоні і так далі. Оці невеличкі жарти, його гумор, це якраз і стало такою візитівкою Бондіани в тому числі. Після нього більше ну, жодному <laughs> виконавцю Бонда такого не вдалося, де, я думаю, вони і не намагалися вже копіювати, повторювати Шона Коннері, це було би вже просто, ну, дивно. І таким чином, коли Шона Коннері представили Флемінгу, Флемінгу він не сподобався, тому що Коннері був простакуватий, якийсь хлопець із дуже, дуже бідної робочої такої от шотландської родини. Власне, ніякого шику лоску в нього тоді не було. А коли ж він з'явився? І чому от Бонд став таким еталоном стилю? А еталоном стилю Шона Коннері і Бонда в цьому фільмі зробив режисер Теренс Янг. Це режисер першого фільму «Казино Рояль». Ой, вибачте, це режисер, це книжка перша «Казино Рояль». Це режисер першого фільму «Доктор Ноу». І, власне, Теренс Янг, він сам був таким франтом, він класно вдягався, він носив Ролекс, годинник Ролекс. І от все це <laughs> він відвів Шона Коннері до свого перукаря, до свого кравця, йому було виготовлено всі ці прекрасні чудові костюми, цей Ролекс, весь цей антураж. І, власне, це якби копія була стилю самого режисера, який себе теж бачив, в собі бачив риси Бонда.
І о, тоді, після першого фільму, Флемінгу сподобався Шон Коннері, і він навіть у наступних книгах, які він там ще писав, дописував в той час, в шістдесятих роках, він навіть зробив так, що у Бонда шотландське коріння, що його батько шотландець за походженням. Ви можете подивитися оцю офіційну біографію Бонда, то там таке є. Ну, там в деяких романах чи в одному з романів Флемінг це дописав. І далі, після Голдфінгера, вже Бондіана стає такою суперпопулярною, але у Коннері поглиблюється конфлікт із продюсерами Бондіани, і, власне, він вважає, що ці люди заробляють величезні гроші, ну просто там були якісь неймовірні касові збори в цих фільмів Бондіани, і не доплачують йому гонорар. І, власне, коли він повернувся після Лезенбі, він повернувся у «Діаманти назавжди» на один фільм. Він повернувся а, і запросив дуже високий гонорар для себе. Там щось мільйон двісті тисяч доларів було, там щось таке. Як на сімдесяті роки, це була просто астрономічна сума. Проте Шон Коннері зазначив в інтерв'ю, що ці гроші він віддає до шотландського трастового фонду. Це фонд, який він створив, щоб підтримувати шотландських художників, письменників, акторів, щоб вони не їхали з Шотландії і залишалися на батьківщині. Отже, власне, це людина, яка дійсно е, отримувала величезні гроші за свою роботу і дуже багато жертвувала на розвиток е, Шотландії. І ратувала про незалежність Шотландії в тому числі. І от я дивилася «Діаманти назавжди», читала книгу, і дуже вони відрізняються. Насправді, мені здається, що і більшість романів Флемінга відрізняються від екранізації, як небо від землі, якщо чесно. Тому що для, для екранізації, для кіновтілень спеціально були написані нові сценарії. Да, вони базувалися, якась основ, якийсь такий каркас, та, основа сюжету залишалася з роману, проте дуже-дуже-дуже багато всього цікавого, якогось неординарного, особливо того, що стосувалося е, новітніх технологій, якихось новинок. У Джеймса Бонда все це було, цього немає в книгах. На жаль, от я читала і не побачила, але цього повно у екранізації, у Бондіані, кінобондіані, і це супер цікаво дивитися.
І більше сюжетних поворотів, і більше якихось екстравагантних сцен, екзотичних місць, де перебуває Джеймс Бонд, набагато більше, ніж у книгах Флемінга. Проте сам Бонд залишається незмінним. Він точно такий, як у книгах Флемінга. Він спокійний, безстрашний, красивий, елегантний, брутальний, жорстокий. <laughs> З одного боку у нього таке чорне почуття гумору, з іншого боку улюбленець жінок, який боїться одружуватись, такий холостяк, холостякує, одружений з власною роботою. І ось цей герой ідеально, от просто ідеально був втілений на екранах прекрасним, чудовим актором Шоном Коннері. І це моя власна думка, яку поділяють зі мною, я думаю, тисячі і мільйони людей на нашій планеті. Ми дуже вдячні серу Шону Коннері за його внесок, за його роботу, за його прекрасні ролі, яких було понад сімдесят протягом його довгого, тривалого, яскравого, чудового, талановитого життя. І я хочу закінчити це відео просто великою подякою. Де б ти не був, хай тобі там буде добре. А з вами прощаюсь.